Гаррі Поттер – це історія про хлопака, якому зламали життя ще до того, як він навчиться говорити. Його батьків вбив якийсь лисий безносий психопат з нульовим рівнем терпимості до немовлят. Він хотів вбити і пиздюка, проте Гаррі вижив, і всі такі: ніхіра собі, та як? Замість нормального дитинства йому, бляха, дісталася шафа під сходами свого дядька. Жирніч вірив, що жорстоке поводження з дітьми – то є єдиний метод виховання. Ну і коротше, Гаррі у цих аб'юзивних стосунках росте як бур'ян, і потім дізнається, що він, бляха, чаклун. І не просто чаклун, а бляха селебріті у магічному світі. Ще й з купою золотішка, яке йому дісталося від батьків у спадок. Потім на його день народження, наче це якась норма, прилітає гігантський бородач, купує йому магічну паличку, охеревшу якусь сову та квиток до школи, де таке враження, що вчать тому, як уникати смерті щороку. У Гогвартсі Гаррі знаходить друзів: Рона, рудого дурачка з багатодітної родини, та живу Вікіпедію Герміону. Разом вони створюють тріо, яке кожного бляха року рятує школу. Бо викладачі займаються взагалі хуй зна чим і кожного року дивуються. У четвертій частині його найобують, та він потрапляє у якийсь бляха турнір, де подихає оцей, як його там, Едвард з сутінок. Бо це складний світ, друже. Тут вампірів херачить якийсь безносий, лисий чувачок. У п'ятій частині з'являється Міністерство магії, бюрократи, які дуже сильно нагадують сучасне ООН, теж не помічають місцевого Путіна та забивають хер на численні вбивства. Але Гаррі не дурний. Він створює підпільну армію бойових пиздюків-дисидентів. Шоста книга – це взагалі симулятор якихось токсичних стосунків. Гаррі читає підручник якогось душніли і дізнається, що Волдеморт, так звати оцю лису безносу мавпу, є фанатом пхати шматки своєї душі в рандомні предмети, які можуть знаходитись тупо будь-де. Потім Дамблдор, місцевий Санта-Клаус, подихає, бо безпека у цій школі – це просто міф. А вбиває його Professor snape, найголовніший емо-викладач-мазохіст у школі. Гаррі дуже злиться на нього та обіцяє вбити емобоя. У сьомій частині все серйозно. Вони вбивають змію, розбивають бляха якусь чашку та починається Третя світова. Люди вмирають пачками, пі-пі-пі-пі-пі, маги туди-сюди літають закляття. Пиздюки вбивають один одного, дорослі подихають. Якісь бляха кам'яні гіганти, тролі, щекавиця, оргії, ядерка, коротше, все несеться. Ну і все, Гаррі подихає, потім не подихає і вбиває лису жабу скидом з дрона. Ну і фінал, типу, всі одружені, 19 років по тому, в їхніх дітей якісь дивні імена, типу Альбус Северус Адептус Механікус, слава імператору людства Локта Рогар. Ну і тепер вже їхні діти їдуть у школу, де від кожного бляха предмету можна подохнути кожен рік. Бо традиції – це святе. Якось так.